Мені здається, що мама не відчула, що Олександра Івановича тут немає. По-перше, він їй снився, по-друге, він приходив в якихось абсолютно, можна вірити в це, можна не вірити. Після його смерті в маминій спальні весь час світло спалахувало. Що це? Я не знаю. Їй хотілося вірити, що таким чином батько ще енергетично до неї приходить і її підтримує. От мені здається, що їхній зв'язок був духовний в першу чергу. І, очевидно, це їх тримало упродовж майже 50 років поруч. Я дуже хочу, щоб не гасли очі у жінок, тому що світ любові, він безкінечний.
Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, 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 ви приходите в сни.
Кожен фільм починається ніби з нічого. Кидаєш жменьку думок і часом гадаєш, ти вже засіяв. І скоро маєш жати. Але то все лише ілюзії. Не будемо такими наївними, бо ж треба починати наш спогад про нього, Олександра Івановича Білаша. Дозволимо собі зробити певну, для кіно не таку вже оригінальну провокацію і почати з сентиментальної подорожі у минуле. Благо старі плівки Укртелефільму дозволять це зробити, бо на них наші герої лишилися вічно молодими, гарними, мрійливими. У них іще все попереду.
Треба, от знайти треба зразу так.
Може, раніше зняти. І все.
Паузу довгу не треба робити ніяку.
Просто зняти раніше.
Ну так раніше треба не
Зроби, Зроби.
треба дві.
Десь не грубо так, як я це зробив зразу. Мені ж важко. Я... <laughs> Слухай, але слухай,
важко повертати на весну. Не на весну важко, на високі ноти.
Ти зрозумів, що? А тут я
так зроблю, як ти.
Заводний був Сашко.
У нього був непростий характер. У нього характер був дуже напористий. Це не тільки зі мною, це і з Павличком було, я знаю. Бувало так, що він дзвонить мені: "Толя, прийди, я написав там пісень декілька, прийди, подивись, може, тобі щось сподобається".
Розумієте? І бувало так, і не один раз, що я приходив, дивився ці пісні, вивчав текст, музику і казав: ти знаєш, Сашко, ні, це все таке. А, ну так, нічого, щось сподобається потім. Він переконував, він автор. І поки ми його не добивалися цього нюансу, він не відставав. Тому що це було перше виконання.
58-й рік. Я жив у Львові, мені дзвонить Ільченко і каже: Дмитро Васильович, я написав кіносценарій для фільму, я би вас просив написати тексти пісень. А хто ж пісні буде писати? Він каже, ну є такий композитор Олександр Білаш. Я подзвонив йому додому і кажу: Олександре Івановичу, я Дмитро Павличко, я вас чекаю в готелі «Україна». Приходьте. Він каже, сейчас. Він приходить. І тут ми знайомимося. Ми знайомимося, розказуємо. Я кажу, все-таки, Сашко, ви розумієте, що я вас хотів би обнімати, тому що ви мені подобаєтеся, ви гарний чоловік, але ви все-таки мені відразу так, відразу по-російськи зі мною. От. І він, я хочу вам сказати, що це останній раз у моєму житті він так любив щось таке з розмахом сказати. Я кажу, ну прекрасно, а я за те вас буду сьогодні вчити співати пісень січових стрільців. І ми сидимо, випиваємо чарку добру, вже 12 година ночі, офіціанти кажуть, нам пора вимітатися, і я беру його, йдемо до мене в кімнату, бо я ж там зупинився, і співаємо ми, бо війна війною, гей та вйо, віч та вйо. Бо війна війною, гай та вйо, віч та вйо, втім є Божа сила, гай та вйо, віч та вйо, як не заб'є тебе гостра куля, ха-ха-ха, то копитом замість кулі вб'є кобила. З цими піснями я прийшов до Сашка. Цими піснями я йому сподобався. Він відчув, що він раптом відкриває для себе музичний простір, український, патріотичний, якого він не знав. Ми зрозуміли вже з першого вечора, з тої ночі, коли ми вивчали ці пісні разом з ним, я деякі його пісні, козацькі пісні, і ми зійшлися назавжди саме на тому, що тут відкрилися два українські єдині в своїй суті, але два все-таки різні такі, я би сказав, етнографічні, фольклорні багатства української пісні народної.
Як я малим збирався навесні іти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила Мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі моїй оба. Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
Дмитро Гнатюк дзвонить мені напередодні жовтневого свята і каже: Дмитро Васильович, треба змінити текст, останню строфу. Не може такого бути, щоб в радянські часи людина працювала, вертається додому і тільки має горточок полотна старого, на якому вишите його життя. Один дуже важливий чоловік у Центральному комітеті партії сказав: скажи Павличкові, хай переробить останню строфу, а так будемо співати цю пісню ось буквально за кілька днів на святі Жовтневої революції в Палаці Україна. Я тримаю слухавку так, щоб Сашко чув. От. І я бачу, як його обличчя наливається кольором червоним, і жовни в нього заходили. Він боявся, що я скажу добре. Це знак його характеру. Бо йому, як композиторові, мало би бути байдуже, які там слова. Важливо музика його. А він переживав за текст. А я сказав Дмитрові Гнатюку: скажи поважному чоловікові в ЦК, хай сам пише. Я не буду переробляти ані слова. Він був великим композитором українським. Білаш був близько зі мною на всіх цих мітингах, не пхався наперед, але любив стояти, його постать могутня була завжди, і я казав: Білаш є, все в порядку, Україна буде.
Мені війнула в очі сивина, та я нічого не везу додому, лиш горточок старого полотна і вишите моє життя, і вишите моє життя на ньому. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні в душі мої оба.
Два кольори мої, два кольори. Червоному любов, а в чорному журба.
Якими стежками ведеться наше життя, хто знає. Часом несподівано відчуваєш, що те, чим ти живеш, цікаве не тільки тобі. Болить не тільки тобі. Ти знаєш, ти не месія, не пророк, бо цей тягар не по твоїх плечах. Хоча, може, саме тобі призначено виконати цю місію. Та хтось наче нашіптує: не спи, не все так просто у цьому житті. Пильнуй, бо завтра прокинешся вже не самовпевненим юнаком і почнеш усе спочатку. Студіювати літери, ноти і спробуєш знову зробити свій перший крок у житті.
Цвітуть осінні тихі небеса, де ти стоїш блакитна, мов роса, в очах засмуток темний, мов ожина, моя кохана мріялось дружина, лиш сон далекий видивом майне, хоч не забудь і згадуй ти мене. Я під вікно прилину по весні, щоб ти знялася пташкою вісні, де обнімала кучері волосся, де пригортала те, що не збулося, що не воскресло в літечко сяйне, хоч не забудь і згадуй ти мене.
Воно вертається. Чим більше ти віддаляєшся від нього, тим швидше воно влучає в тебе, як бумеранг. Твоє дитинство. І той усміхнений хлопчик, що біжить проти вітру кудись угору на пагорб, назустріч своїй долі. А там внизу, затуливши від сонця долонями очі, на тебе дивиться мама, ще така молода і гарна.
Мені так хочеться, щоб знов воскрес квітник на тому місці, де саджала мама. Без нього блідне двору панорама. Я з нею виріс і до неї звик. Мені так хочеться, щоб був в дворі квітник. З поезії Олександра Білаша.
Він же писати поезію почав раніше, ніж музику, ще в дитинстві. Але, знаєте, то були такі перші проби, він цьому, в принципі, значення такого не надавав, тому що музика все одно уже вона його полонила. Ну, якщо він з 3 років грав на вінику, бабуся Дуня згадувала: «Ой, божечко, дивлюсь, оце воно в 3 рочки в такому гарному платячку схопило віника, і що воно там грає?» А я тоді думаю, чого у платячку? Сорочка. Вдовга сорочка вниз в поділ. От такі були сорочки ткані, домоткані, і бабуся одягала його в таку ж сорочку, він ну не зимою, ясне діло, а влітку. Воно бігало, хватало вже той віник, думало, що то балалайка, я так тепер розумію, батько розказував. Адже батько Олександра Івановича, Іван Опанасович, він сам самотужки, він умів грати на різних інструментах. Так що я думаю, що ця музична його якась така струна, вона від батьків жила.
Темп, саме головне темп зараз, щоб, бо якщо дуже швидко загнати або дуже повільно, вона втратить. А тут треба знайти.
Я думаю, правда?
От десь, Десь в такому плані. Давай попробуємо. Прошу, будь ласка.
Поїхали.
І так потихеньку підемо.
Коло рожі на сторожі сім дощів пасеться, а на восьмім їздить осінь в полі половецькім. Ай ти осінь, кінь твій восьмий, мене кінь дев'ятий, а копиться мене напиться зеленої м'яти, а копиться мене напиться зеленої м'яти.
Працювалося йому водночас легко, бо бувало за 5 хвилин народжувалася пісня. З іншого боку важко, тому що він завжди підходив. Якщо йому щось не подобалося, він буде, знаєте, як кружляти навколо, як лелека над гніздом. І ще, і ще, і ще, і ще, поки він не доб'ється цього звучання, яке в його голові є, він його чує, він відчуває як. А перенести на папір – це трошки інше. Колись мама говорила: ну чого ти і сам не спиш, мені не даєш. У нього весь час працював транзистор, приймач.
Відключись, дай відпочити. Він каже, а ти розумієш, що в моїй голові, якщо не музика звучить, то поезія. Я здурію, якщо отак весь час її буду чути. Я перебиваю, я відключаю антенну на інший якийсь лад. Тобто, я так думаю, що це все-таки десь зверху йому. Те, що він Богом даний, мені навіть і розповідати нікому не треба. Він одинак в сім'ї. Мама чекала його 10 років, 10 років не було дітей. З'явився Шурась, і більше у мами не було дітей. Тобто ця дитина прийшла в цю сільську родину просто Богом даним. Я вже говорила, що Олександр Іванович одинак в сім'ї, і для мами, ну, це, мабуть, було все, чим жила її душа. Уявіть собі, село, 30-ті роки, ну хай навіть уже хай 40-ві роки, і для сина продати корову. Корова єдина годувальниця в сім'ї, без корови не виживали, це і молоко, і масло, взагалі це просто життя. Але Олександр так хотів музичний інструмент, що мама потайки від батька відвела корову на базар, продала і купила синові баян. А батько стріляв її, брав рушницю і казав, або повернеш гроші, або застрелю. Ну, спасибі, не застрелив, і Олександр Іванович залишився з баяном. Він коли приїхав в Київ з баяном, без грошей, в Київ, нікого не знаючи. Ну от як доля вела хлопця такого? Зустрічалися добрі люди, десь він почув музику, зайшов, а це такий невеличкий, як ресторанчик чи кафе, хлопці грають, він голодний, їсти хоче, спать нема де, з баяном. Але ж знаєте, яка така самовпевненість селянська, сів, слухає, хлопці розігруються, ще вечір не почався. А він підходить і каже, візьміть мене в свій колектив. Ну, ті почали, ясна справа, сміятися, що куди, тебе, з чим, з оцим, та що ти, на що ти вмієш, полічку на два прихлопи, три притопи зіграти. Він каже, чого, а ви заграйте мені що-небудь, я вам відтворю. І згадував Олександр Іванович, як той, хто сидів за фортепіано, піаніст, він йому каже, я і по сей день не пам'ятаю, що він мені зіграв, але я зрозумів, що я, в принципі, відтворити це не можу. Дуже віртуозно зіграв, з такими пасажами, які навіть і учити в консерваторії 5 років не всякий вивчить. А Олександр Іванович посидів, каже, дайте мені 5 хвилин. Ну, ті всі зареготали, та понятно вже з тобою, на, ми тобі пиріжка дамо, іди собі дитину. Це йому було 15 років, він поїхав з села. І він посидів і каже, я єдине, що можу вам сказати, що, можливо, я не відтворю вам всіх пасажів, Ну, звичайно, де тобі там пальці застрянуть на клавіатурі? Він каже: "Ні, тому що мій баян для цього не вистачить регістрів. Але я вам спробую це зіграти". І він зіграв практично от так, як йому було заграно вперше. І от тоді ці ж музиканти, вони зрозуміли, що це непростий хлопчик. Могли ж пройти мимо, дати пиріжка і відправити. Вони його розпитали, звідки приїхав, чого приїхав, що хоче, де жить буде, дали адресу бабуні, яка прийняла його на хату. Він при них грав, заробляв якусь копійку чи 2 копійки, не знаю, але вони перші, які дали йому можливість зачепитися в Києві. Потім була школа робітничої молоді, де він пішов трошечки грамоті навчитися музичній, він не знав музичної грамоти. Скажіть, що це не провидіння, що там викладали гармонію Платон Іларіонович Майборода і Георгій Іларіонович Майборода, вони там музичну освіту давали робітникам, які хотіли після роботи прийти ще й музиці повчитися. І саме Платон Іларіонович тоді направив, каже: "Саша, тобі нема що тут робити. У тебе є талант, тобі треба вчитися". І Олександр Іванович тоді їде в Житомирське музичне училище, він його закінчує, після цього вже була Київська консерваторія, а після цього вже почався потихеньку Олександр Іванович Білаш.
Інколи, коли я, бувало, приніс йому текст, він мені дзвонив додому і грав, сидів за фортепіаном, і я чув перший мелодію, чув, я кричав: "Сашко!"
Слава тобі, дай Боже тобі, я чую, ти геніальний композитор, ти так написав, це ніхто так не може. І я біг такий просто від щастя заплаканий до нього додому через Хрещатик, бо я жив там недалеко так від нього, біг до його будинку і ламався в двері, бо я хотів прийти і коло цього піаніно впасти, і там ще раз слухати і слухати, бо я ніколи, і тепер я їх не наслухався. Слухаю і тепер на концертах, і не наслухаюся ніколи.
По-перше, це енергетичний вулкан. З ним сумно ніколи не бувало. В товаристві він завжди був перший, це був такий лідер, який вмів оповідками, анекдотами, якимись, Боже, він стільки всього знав, що з ним було цікаво в будь-якому товаристві. Він обожнював по гриби ходити, він рибалку обожнював, раколовлю обожнював. Мисливець, можете подивитися, по сей день у нас трофеї, ну вже, правда, декоративні, але він полював і на велику дичину, і на пташину, там же ж у нас на Полтавщині лимани, озера. Колись Дніпро був, а тепер Кременчуцьке водосховище. Так що він, а шахіст прекрасний, а більярдист прекрасний. Хлопці з ним не грали, бо він до того ще й хитрий був, він міг на гроші грати, знаючи, що він прекрасно це вміє робити. Кидали киї, не хотіли з ними грати, тому що от за що не брався, йому все це удавалося. Очевидно, мені здається, це теж якась певна розрядка була, вона йому була необхідна. Інакше творчість його тримала у полоні весь час.
Я полтавочка, селянка, не Наталка й не Улянка, не Оксана й не Варвара, чиясь мрія, комусь пара, а кому сама не знаю, бо всіх байдуже минаю, до одного не байдужа, не зупинить грім чи стужа, як лечу до того поля, де сплела віночок доля, як лечу до того поля, де сплела віночок доля. Я селяночка, полтавка, біля мене в'ється Савка, щось про серце натякає, до сірниці закликає. А невже ж ледачий Сава?
Вони навчалися в консерваторії разом. Тато був на композиторському факультеті, а мама на вокальному. Різниця в 4 роки у них, вона першокурсниця, він четвертий курс, це вже маестро. А у них в консерваторії такі сходи великі наверх ведуть. Каже, бачу, хмаринка якась злетіла, прямо пронеслась мимо, як от щось таке неймовірне, ефемірне. Глянув, ноги потрясаючі. Думаю, а що ж там за лице?
Глянув, о, і лице нормальне, треба знайомитися. Підійшов і думаю, ну як же ж з нею познайомитися? Треба щось придумати, бо видно, що дівчина не з простих, така не піде на перше побачення, ні на друге, ні на третє, може дати от коша. І він запропонує їй співати. У них якісь там дипломні роботи здаються, він підходить, каже, я вас чув на концерті в консерваторії, коли вони здавали іспити. І дуже хочу, щоб ви виконали саме мої твори, ось у мене дипломна робота скоро, я вас дуже прошу, значить, продемонструйте. Мама щаслива, окрилена, прилітає, у неї була викладачем Снага Паторжинська, дружина Івана Сергійовича. І вона прилітає: Марфа Хомівна, ось мене запрошують уже, це ж перший курс, значить, співати, твори показувати. А Марфа Фомівна: хто? А ну розкажи мені. Ага, а де він тебе чув? Угу. А ти знаєш, що як ти гидко співала? Ти знаєш, що це найгірший твій був виступ. То він з тебе хотів посміятися, то ти йому скажи, будь ласка, що ти ще не готова. Коли ти будеш готова, ми виступимо з його піснями обов'язково. Так що, а батько потім такий хитрий, він уже мамі признавався потім, каже, я тебе коли почув, то сказав, Боже, нащо таких калік в консерваторію беруть? От вам і провидіння Господнє. А все ж одно поєднало, бачите? Лариса Остапенко стала прекрасною співачкою. І вона дійсно, знаєте, Богом дана Олександру Івановичу, тому що витримати творчу особистість важко, а їх двоє творчих особистостей. І, можливо, завдяки тому, що весь час йшла оця конкурентна боротьба, Лариса Іванівна стала відомою співачкою, а Олександр Іванович іще раз і ще раз бачив свою дружину на сцені, пишався, і я думаю, що це утримувало їх від багатьох таких сімейних конфліктів.
Звенить у зорях небо чисте, палає синім льодом шлях, неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях. Неначе дерево безлисте, стоїть моя душа в полях.
Як надійшла щаслива доля, збудила Весняну снагу. Моя душа, немов тополя, зазеленіла на снігу.
Мандруючи двориками старого Києва, ми заблукали в пошуках потрібного нам дому. Які проблеми, заспокоював сам себе. Там має бути знак, бодай якась меморіальна дошка. Тут жили, творили. Та її досі немає на домі. Буде чи ні, хто знає. У холодному зимовому повітрі замерзло багато запитань. Але враз на диво з небесного вирію ніби почувся неземний голос Квітки Цісик, ніби звертаючись до нас. Вони вернуть. Ждіть. Усе гарне завжди вертається.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.